Привіт, малята! Вітаю вас! Я олівець Розмалюйкін. Малята, подивіться, який пакунок сьогодні я отримав. А давайте заглянемо, що у ньому. Ух, нічого собі! Так тут цукерки! Малята, а ви любите цукерки? Я дуже люблю. Тож пропоную вам сьогодні зліпити цукерку. Для роботи вам знадобляться пластилін двох кольорів або тісто для ліплення, дощечка для ліплення, стека для ліплення та зубочистка. Відріжте два невеличких шматочка від пластиліну. Розімніть його у руках. Скачайте долонькою кожен кусочок в смужку. Прикладіть одну смужку до іншої, скрутіть джгутиком. Ось так. А зараз цей жгутик скрутіть равликом. Ось яка цукерка у нас вийшла, майже справжня. Наколіть цукерку на зубочистку. Дуже гарно вийшло. Після роботи обов'язково вимийте руки. Зробіть фото своїх цукерок та надішліть мені. До побачення, малята!